Білу скатертину знову стелить зима, Дід Мороз розносить подарунки крадькома. Місяць в небі сяє, як святковий пиріг, небо нам дарує ніч таку раз на рік. А на порозі новий рік, всі святкову мить злови і бажання загадай. Під келих світлого вина, випий з друзями до дна, мрії збудуться нехай. А на порозі новий рік, зорепади наших мрій, крок лишився до Різдва.
Ми то піднімем до зірок, на здоров'я, на добро, щоб збувалися дива. На краєчку грудня ти минуле лиши, привітання друзям новорічні напиши. Подзвони усім, хто не поруч цей час, щоб разом із ними новий рік розпочав. А на порозі новий рік святкову мить лови і бажання загадай. І келих світлого вина випий з друзями до дна, щоб збувалися дива. А на порозі новий рік зорепад із наших мрій, розлучися до Різдва. Ми тут піднімем до зірок, на здоров'я, на добро, щоб збувалися дива.
Тишком нишком зникне осінь, закружляє білий сніг. Гості нас зима запросить святкувати новий рік. Білим-білим снігом землю замело, щоб усім на світі радісно було. Біла, біла, біла сталася земля, щоб були щасливі разом ти і я. Тишком нишком всі сніжинки посідають на поріг. І засяє нас ялинка, прийде свято Новий рік. Білим-білим снігом землю замело, щоб усім на світі радісно було. Біла, біла, біла сталася земля, щоб були щасливі разом ти і я.
А зараз зустрічайте танцювальний колектив "Фурор" з їхнім танцем "Ніч на хуторі біля Диканьки".
В селе такого хлопца нет, с кем я связала бы судьбу. Чтоб был жених интеллигент, а не кузнец какой-нибудь. Хоть часто вижу я во сне Вакулу непутевого, а все же замуж за него Не пойду. Я же говорила, я же говорила себе, я не половинка его, я не покорюсь никогда. Я же говорила, я же говорила себе, я не половинка его, я не покорюсь никогда. Ах, разве виновата я, что родилась красивой? Характер добрый у меня, а вот душа строптивая. И если даже полюблю Вакулу непутевого, то все же замуж за него вовек не пойду. Я же говорила, я же говорила себе, я не половинка его, я не покорюсь никогда. Я же говорила, я же говорила себе, я не половинка его, я не покорюсь никогда. Хтось сідає у авто, хтось спішить на потяг, загляда мороз в вікно, замовчив і просяк. Хтось чекає на гостей, хтось стіл накриває, але кожен у душі свято все чекає. Зима, колядує вся родина, мама жде додому сина. Зима, зима, в небі зірка запалала, шлях додому показала. Зима, зима, може нас теплом зігріти, бо додому йдуть діти. Зима, зима. За вікном різдвяна ніч і не гаснуть зорі, снігом замітає все, і поля, й дороги. На столі кутя, узвар, за столом родина, і чекає мама нас на доньку і сина. Зима, колядує вся родина, мама жде додому сина. Зима, зима, в небі зірка запалала, шлях додому показала. Зима, зима, може нас теплом зігріти, бо додому йдуть діти. Зима, зима.
Нашу маленьку артистку Анну Полив'яну з піснею «Бабушкіна пенсія».
Почтальон Районша пенсию несет. Эту тетю бабушка дома очень ждет. Дядя из правительства, я хочу спросить, как на эту пенсию бабушке прожить? Заплатить за воду, заплатить за газ. Бабушка не жадная, она все отдаст. И, вздохнув, расскажет мне про ЖКХ. Я не понимаю, что за чепуха? Кто это такая, эта ЖКХ? Может, это злющая, хищная блоха? Она съест всю пенсию бабушки моей. Дядя из правительства, думайте скорей. Дяди олигархи, будьте так добры, завтра чуть поменьше красненькой икры. Пусть дворцов поменьше, это не беда. Поживете с нами, мы вас ждем всегда. Бабушка хорошая, любит всех людей. Бабушкина пенсия, ты расти скорей. Значит так, если не почешется пенсионный фонд, мы устроим с бабушкой пенсионный фронт.
Браво, браво, оплески!
Зустрічайте гучними оплесками Тетяну Пасько з піснею «Україна колядує».
Під новий, новий, новий рік, хай збудуться найкращі побажання, хай щастя стане на поріг, заб'ється серце швидше від кохання, годинник є 12 раз, а за столом твої найближчі люди, старий рік пішов від нас, нехай новий щасливим буде, новий рік летить по світу на білому коні, а мороз малює квіти на твоїм вікні, біле, біле все навколо, гори і поля, лиш не вкрила крига, море, море, щастя і добра, лиш не вкрила крига, море, море, щастя і добра.
Ніколи не втече, та тікати куди їй немає. Хтось в небо летить, а хтось залишається.
Хтось далі біжить, а хтось зупиняється. Позолочене серце ночами не болить, і кохання його не крає. Заболочена стежка нікуди не біжить, і де заховані скарби, не знає. Хтось в небо летить, а хтось залишається. Хтось далі біжить, а хтось зупиняється. В тебе є одне життя, в тебе є багато сил, синє небо за вікном і пара крил, вільне крил. Хтось в небо летить, а хтось залишається. Хтось далі біжить, а хтось зупиняється. Хтось в небо летить, а хтось залишається. Хтось далі біжить, а хтось зупиняється.
Зараз я вам розкажу гумор Анатолія Пахомова. Жив якось у мого Друга дивний птах, один папуга, що учив своїх дітей так співать, як соловей, як зозуля совка, канарейка галка. Тільки в тому статку не було порядку, не було симфонії, більше какофонії. Скаже хтось, які дива, і в людей таке бува. Лис залишив свій вишняк і вставляє вже, що та как, дума, ось я цяця, суржик зайва праця. Тільки в чистій мові я бачу це симфонія. І ще один. Біг зайчисько через ліс, а в очиськах море сліз. Мов навмисне дня того, всі покривдили його. Від ведмедя шатуна він отримав штурхана. Вовк у лузі серед трав за потиличника дав. Навіть дріб'язок комар укусив і втік у яр. Не везе так не везе, не паралики і все. От біжить він і біжить, раптом, глядь, копійочка лежить. Зайченя її вхопило. Фу, аж ось поталанило. Хутко мчу до магазину по смачненьку капустину. І радіє, і стрибає, геть пропала вся журба. Лиш зайчику допіру, не гаси нам довіру, серед горя, серед плачу, хоч малесеньку удачу.
Старий рік уже відходить, не тримайте в серці жаль, новий рік у світ приходить, маємо дивитись вдаль, усе добре пригадайте, і погане відійде. На нові дива чекайте, новий рік уже йде. Новий рік, новий рік, вже приходить на поріг, новий рік, то нові сподівання. Новий рік, новий рік, буде кращим, ніж торік. Загадайте в новий рік бажання. Новий рік, новий рік, вже приходить на поріг. Новий рік, то нові сподівання. Новий рік, новий рік, буде кращим, ніж торік. Загадайте в новий рік Бажання. Комусь вдача усміхнулась, хтось знайшов свою любов, усе добре не забулось, ще багато буде, знов добрим словом проводжайте у минуле старий рік. Келихи всі піднімайте за новий щасливий рік. Новий рік, новий рік, вже приходить на поріг. Новий рік то нові сподівання. Новий рік, новий рік буде кращим, ніж торік. Загадайте в новий рік бажання.
Рік новий йде, дзвонить зоряні дзвони, рік новий йде, всі минає кордони, рік новий йде, і несе у торбині щастя й нові надії
українській родині. Новорічну ніч, новорічну ніч, хай радість не сходить з ваших облич, хай рік новий землю засіє добром, і ангел любові всіх торкнеться крилом, і ангел любові всіх торкнеться крилом. Рік новий іде, б'є годинник 12, він усіх навчить і радіти, сміятись, казку поведе чарівну новорічну,
подарує всім долю добру, щедру і вічну.
Новорічну ніч, новорічну ніч, хай радість не сходить з ваших облич, хай рік новий землю засіє добром, і ангел любові всіх торкнеться крилом, і ангел любові всіх торкнеться крилом. Новый год, он приносит нам из детства сказки, хоровод нас закружит, как тогда, если на часах Новый год пробьет, это значит, скоро счастье обязательно придет. Будет Новый год, новые мечты, белый-белый снег закружит меня вновь. Будет Новый год, улыбнешься ты, и мне скажешь ты Про любовь. Будет Новый год, новые мечты, белый-белый снег закружит меня вновь. Будет Новый год, улыбнешься ты, и мне скажешь три слова про любовь. Закінчує свій біг, на годинниках мовчать секунди, і летить пухнастий білий сніг, а над містом зоряні салюти. Загадай бажання у цю ніч, загляни на мить своє майбутнє і повір у чудо незабутнє, щастя лине і дитячий сміх. Новий рік завжди солодкий сон, новий рік співає в унісон, новий рік запалює серця, в наших душах казка ожива. Новий рік завжди солодкий сон, новий рік співає в унісон, новий рік запалює серця, в наших душах казка ожива. Новорічний дід дарує знов подарунки і веселі тости, на ялиночках горять вогні. Хай здорові будуть ваші гості, хай здійсняться мрії в рік новий, хай уся родина процвітає, вам бажаю радості і мрій, і сердечно щиро всіх вітаю. Новий рік завжди солодкий сон, новий рік співає в унісон, новий рік запалює серця, в наших душах казка ожива. Новий рік завжди солодкий сон, новий рік співає в унісон, новий рік запалює серця, в наших душах казка ожива.
Давайте і ми викинемо з вами образу і смуток, брехню, заздрість і корисливість. Все, за що так соромно. А все найкраще давайте дарувати один одному з посмішками, але не тільки в новорічну ніч, а й увесь рік. Нехай це стане нашою хорошою традицією.
Прощаємося, друзі, із роком старим. Давайте вітатися з роком новим. Хай в році старому залишиться зло, новий принесе вам лиш тільки добро.
Нехай тільки радість несе новий рік, хай щастя й добробут несе у ваш дім. Нехай Україна навік процвітає, а Господь здоров'я усім посилає.
Друзі всі зібралися в келихах шампанське, за вікном хурделиця, новорічна казка, а ялинка сяє, настрій підіймає, свято завітало, двері відчиняй. Новий рік весело зустрінем, у новому році будемо щасливі, будемо здорові, будемо багаті, цілу новорічну ніч будемо гуляти. Новий рік весело зустрінем, у новому році будемо щасливі, будемо здорові, будемо багаті, цілу новорічну ніч будемо гуляти. Всі бажання здійснює новорічним дивом, морозець малює на вікні картини, стрілки поспішають, старий рік минає, свято завітало, двері відчиняй. Новий рік весело зустрінем, у новому році будемо щасливі, будемо здорові, будемо багаті, цілу новорічну ніч будемо гуляти. Новий рік весело зустрінем, у новому році будемо щасливі, будемо здорові, будемо багаті, цілу новорічну ніч будемо гуляти. Всі! Ще! Новий рік весело зустрінем, у новому році будемо щасливі, будемо здорові, будемо багаті, цілу новорічну ніч будемо гуляти. Новий рік весело зустрінем, у новому році будемо щасливі, будемо здорові, будемо багаті, цілу новорічну ніч будемо гуляти.